Ваш малюк готовий до нових відкриттів? Наша початкова школа – це місце, де кожна дитина відчує себе важливою та унікальною. Чому вашому першокласнику потрібно до нас? Тому що наші класи – це креативний технологічний простір для активного навчання, де кожен учень може проявити свою індивідуальність. Яскраві кольори, зручні меблі, інтерактивні дошки, комп'ютери допомагають зробити процес навчання більш ефективним і цікавим. В нашій школі кожен учень отримує увагу та підтримку, необхідну для розвитку своїх талантів. Ми розвиваємо в дітей здатність генерувати нові ідеї, презентувати власні міркування, знаходити вихід з будь-якої ситуації. Ваш спокій та безпека ваших дітей – наш головний пріоритет. Тому у школі передбачено спеціально облаштоване укриття, яке забезпечує надійний захист. Там педагоги організовують заняття, ігри, активності, щоб час перебування минув цікаво та без стресу. Наша команда – це професіонали, які вміють знайти підхід до кожної дитини та надихнути на досягнення.
Запрошуємо вас відвідати наш заклад 30 листопада об 11 годині для знайомства з нашою шкільною родиною.
Разом ми зробимо перші кроки до знань веселими та незабутніми.
Обирайте якісну освіту, обирайте нас, адже ваші діти заслуговують на найкраще.
Запрошуємо вас до нашої шкільної родини!